Це п'ятий парад наречених у Полтаві. І саме в цьому році ми вирішили зробити його благодійним, щоб допомогти зібрати кошти військовим АТО. Це Полтавський батальйон небайдужих.
Ми підтримуємо наших хлопців. Ми хочемо, щоб всі полюбили Україну і ці жовто-блакитні кольори.
Я люблю Украину, чтобы Путин больше не был таким, чтобы Украина была мирная, все бы нас любили. Украина будет всегда мирной. Мы в це віримо.
Ті хлопці, які зараз там перебувають, вони найжаданіші чоловіки. Я, мабуть, собі такого переможця взяла би у чоловіка також.